Усім доброго вечора, такий у нас закатиком. Зайшов я на свою велику ділянку класичної сої. В долину зайти, подивитися, чи суха. Ну, коротше, 2 дня, і ми вже починаємо її працювати. Такі у нас кетюхи, коротше, висять на класики. Ну, гарно, коротше, такі. Це тут вона в мене з гречкою посіяна. Це пам'ятаєте, що я казав, треба буде вибивати. Тут ще гречки такі кетюхи. Дивіться. Коротше, бінарний посів получився. Треба буде відбивати, бо тут, коротше, гречка покруче всипе, дивіться, чим там, де я завтра маю молотити з покосів. Треба буде відбити цей клинчик, бо це я до нього ось дійшов, він так і пішов. Тому в мене, вон, бачите, ГМОшна ще де зелена. Тако пішло на скоси, походу, треба буде чітко відбити і цей кусочок віддільно відмолотити, бо ми прийдеться його віяти віддільно. Ставити треугольні решета, перевіяти, а потім треугольними решетами ще відібрати гречку від сої. Вона піде типу в відходи. Короче, такі от діла. Цей клинчик я ось дійшов, йшов, йшов. Ну, такий приємно, коротше, коли от на сої от тако дивишся, коротше, це, блядь. Може, цього року хоч. Може, дасть погода, бо бачу, щось погода не дуже там. Коротше, далеко я зайшов, це я десь до половини поля догріб. Тут в мене долина, я завжди йду в долину дивитись, тому що комбайн буде ходити по довжині, десь кілометр півтора. Як завжди буде типа цей. Типа долину зайде, набере бобів влаги, коротше. Ще дозріває соя. Там на тій стороні холдинг вже забрав сою, а ми, коротше, є такі галявини туди, суслик, як кажу, виїв. А так, в принципі, ну, нормальок. Я по своїх 3 тонни зберу, як я кажу. Дай Бог, щоб дало зібрати. Бач, тут вже гречки нема, вона десь пішла туди навскоси. Та гречка, коротше, треба буде от тут так пройтися навскоси, комбайном відбити, вона так треугольничком, класика. Не хотів експеримент такий, ну получився, але там, де гречка, походу сою, соя ще набагато краще. Це туди перейти зараз, щоб показати на слідущий. Ось до суслик, як постарався, у мене є такі вещи, суслики, блядь.
Де там? Ось доживе, бачите? Єсть гад. Працює. Так, попробую перелізти на слідущу колію оприскувача, все одно йти. І опять, ну щоб ви побачили. Цю руку грудочки майже не буде, земелька м'яка. Отак ідеш, ідеш, ідеш. Соя, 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 соя. Ага, через нього ще пролізти, блядь. Ноги я ще в шортах. І починається тут. Ні, тут у нас берізка чи гречка? А, от починається гречка, бачите? Вот вона. І соя тут йокелемени. Зараз дійшов, походу, до. Бачите, гречка ось до. Кетюхи такі. І соя тут. На порядок бобики такі. Подивимося по крупності. І зернинка крупна. Ось гречка цвіте. Ще зелена, бля, вже морози. Вон були приморозки ось. Що так десь треба буде відбити. Подивимося, коротше. Сделаем один проходик. Такий інтересний якийсь. Сделаем. Ні, вона ще є. Вон вона є. Сделаем проходик. Короче, що такі незначні, не хочеш, а якийсь получився експеримент. Із-за того, що тут була покровна культура гречка, яку я не зібрав. І, коротше, такі от нюанси. Нічого, відіб'єм. І буде все хорошо. Десь воно має тут, ні, ще вон є. Цвіте гадіна. Ще є. Цвіте. Відіб'єм, коротше. Відберем. Тут вже, ні, ще є. Десь на красну так косиною. Тут теж ще є. Блять, пролізти, кажеться, по колії йду. Де трактор, теж, бачите, є ще гречка. Ну тут вже десь, походу, має закінчуватися. Все. Не бачу я більш далі гречки. Значить, пішла вона вон косиною. Тако, чик. Воно там ще є. Ось до ще є. Коротше, відіб'єм, та буде нормально. Тут вона на порядок вище, хоча гречка спочатку її глушила, але тут такі екземпляри, коротше, все в бобах. Так, що у нас там по ціні? Соя растет. То, що нам там розказують, що зараз там Штати, все остальне. Коротше, є де зберігати, хлопці, не ведіться, бля.
Буде ціна, вже якщо пішла пшениця, ячмінь, вже, блядь, хто не здав, то зараз воно ходить пальці, руки чухає, тому що движуха, ё-моё. Вже по ціні, по ячменю і по пшениці. Кукуруза взагалі вже за 8. Так що це тільки зараз, це ж, блядь, осінь. І вже за 8. Так само виходить буде по всьому остальному. Ну, не буде вона там соя, може по 500. Ну точно, що вона буде набагато вище, ніж зараз нам тут пропонують. Короче, соя дійшла. Гарненька. Заходимо, молотим. Починаємо її убирати. А, до речі, Сергій сьогодні в отпуск приїхав. Заїжджав до нього. Короче, так поняв, побрали таких хлопців, блядь, що їх ніхто не хоче брати, ганяють там по фронті. Не знають, куди відправити цих пенсіонерів. Кажу, йди на роботу. Я на день, завтра знову їду. Коротше, ці морозці дали. Дали, коротше, навіть от підходиш ось до зеленкувате стебло. Ну, що зелене було ще вчора. А ти його береш. Все. Коротше, сама соя. Ну тут вона сирувата десь. Процентів 18. Дійшла вже, доходить. Думаю, 2 дня. Земелька просохла. Тріщин нема. Ходити можна буде брати високо, де-не-де якісь втрати будуть. Ну, чорт з ним, не будемо брити по самі не хочу. На следующий рік у нас тут та буде теж соя. По одній причині, що тут було два рази кломазон. Самі знаєте, зернові після кломазону опасно сіяти, тому що ніхто не знає, яка буде зима, сніжна чи осінь буде у нас влажна. Якщо пролило б, знати, що ну, можна було б посіяти пшеницю, ну, любу зернову якусь культуру. Але, коротше, риск благородне діло. Розумію, є пословиця, хто не ризикує, то не п'є шампанського, але якщо не буде обільних опадів, то кломазон на зернових зробить свою справу. Потім будете ходити, чухати голову, чого нема врожайності, все остальное. Зараз зайдемо на ГМОшну сою. Так, тут у нас сплошний посів. Сплошний посів. Не покущилась вона. Ну, класика, не кущиться. Зараз зайдемо на ГМОшну сою. Так, це наша тут класика.